Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Карта дня на 8 березня 2024 року по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан «Справедливість». Карта говорить, щоб ви були чесними, справедливими, ніде нікого не обманювали, тому що все, що ви робите іншим, те повертається обов'язково до вас. Також можливі якісь суд, провірки, якісь суди, тому подібне, то тут ви матимете успіх. Також можливі якісь спірні питання, якісь з паперами будуть питання спірні. Саме головне – це чесність та справедливість. І це все приведе вас до стабільності та впевненості в завтрашньому дню і гарної можливості під кінець дня приділити увагу собі, своїм потребам. Тельці. Для тельців принцеса мечів, яка говорить про конфліктні ситуації, про непорозуміння, про те, що вас можуть втягнути у конфлікт і тому подібне. Бажано не звертати увагу на критику, не звертати увагу на плітки і тому подібне. Будьте вище цього, просто пройдіть мимо цього всього. І вам буде набагато тоді простіше. І ні в якому разі не встрягайте ні в який конфлікт. Близнюки. У близнюків четвірка кубків, тут незадоволеність будь-яким розвитком подій, тут поганий настрій, скажімо так, не з тієї ноги встали. Поганий настрій, все не влаштовує, як би вирішення якихось проблем, питань не було, все не так, все вас чомусь не влаштовує. Саме головне – це взяти свої емоції під контроль, і ви тільки тоді побачите нові перспективи, нові можливості для того, щоб вирішити ті чи інші питання. Саме головне в цей день – це контроль емоцій. Не піддавайтеся цим емоційним таким стрибкам. Раки. Для раків старший аркан Колесо фортуни. Карта говорить про те, що вдача на вашій стороні, вона вам буде посміхатися, ні в якому разі не лініться, проявляйте себе, будьте рішучі та наполегливі. Також все, що в цей день з вами відбувається, потрібно приймати з вдячністю. Все, що робиться, все робиться на краще, і цей день буде для вас досить таким вдалим. Леви. У левів дев'ятка мечів. Карта говорить про ваші страхи, про ваші переживання, про те, що ви в очікуванні постійно негативних моментів. На дні колоди вісімка кубків, яка говорить про зміни, про те, що, можливо, буде якийсь розрив у відносинах, там, зміна роботи і тому подібне. Перш за все, потрібно перестати боятися і подивитися правді в очі, тому що все, що не робиться, все робиться на краще. А можливо і краще, що там розірвались відносини, прийшлось піти з тої роботи, ви підете до змін, ви поставите перед собою нові цілі і будете до них прямувати. А емоції потрібно тримати під строгим контролем і не піддаватися цим емоційним зривам. Також дев'ятка мечів говорить про Перш за все, про ваші страхи, які потрібно бороти в собі. Діви. Карта дня для дів. Для дів випадає король кубків, який вказує на такі позитивні емоції, на успіх у справі, на гарну пораду. Можливо, самі будете давати комусь пораду, але день такий гарний та вдалий для того, щоб втілити великі задуми в реальність. Це можуть бути якісь переговори, якісь там підписання паперів, все буде досить для вас вдало. І це все вам принесе стабільність, принесе вам багато можливостей попрацювати, довести, на що ви здатні, і на цьому заробити чималі кошти. Терези. У Терезів колісниця, успішний день, багато рухатиметесь, багато якихось поїздок, але все, що ви запланували, у вас пройде просто на ура. Саме головне, дотримуйтесь чіткого плану. День вдалий для того, щоб все це було вдало, ви працюєте досить активно і проявите в собі свої таланти, свою майстерність, що допоможе вам у вирішенні тих чи інших питань, які вас так хвилювали. День успішний, ваші цілі будуть перед вами поставлені, досягнуті. Скорпіони. Для скорпіонів Верховна Жриця. Верховна Жриця говорить про те, що можливі якісь таємниці на вашому шляху, про те, що варто довіритись своїй інтуїції, і про те, що будьте більше обачніші, що підписуєте, комусь що розказуєте, тому що тут якісь можливі, такі таємниці і якісь обмани. На дні колоди туз жезлів, він говорить нам про початок нової справи, про гарну можливість розпочати щось важливе і перспективне для вас. Саме головне не боятися і проявляти себе. Стрільці. У стрільців королева кубків, тут будуть якісь гарні день, такі гарні емоції, гарні новини, допомога, яку ви давно очікували, можливо, і самі будете комусь допомагати. Тут день наскільки вдалий, що навіть ніхто не зможе в цей день і настрій зіпсувати, тому що все буде добре, ви в собі впевнені і задоволені розвитком подій в своєму житті. Це дуже-дуже добре. На дні колоди старший аркан світ, який говорить про успіх у ваших справах та ваших починаннях. Козироги. Для козирогів випадає семірка мечів. Карта попереджає про шахрайські дії, махінації, про те, що будьте обачніші в підписуванні паперів, в кому ви надаєте яку інформацію, і взагалі будьте більш обачніші зі своїми друзями. На дні колоди п'ятірка мечів, тут обмани, тут маніпуляції, тут, знаєте, момент, де потрібно буде або захищатись, або нападати, або програв, або переміг. Отака, можливо, виникатиме ситуація. Проявляйте себе, але не робіть необдуманих кроків. Водолії.
Водоліям витягнула одразу дві карти: це туз мечів та старший аркан закохані. Туз мечів говорить нам про вирішення якогось складного питання, про гарну можливість розпочати якийсь новий проект, якусь нову роботу, яка принесе вам досить непоганий дохід. Стабільність принесе. Закохані говорять про романтичні відносини, про можливий шлюб, про освідчення в коханні і про важливий вибір, який доведеться робити. Саме головне, вибір має бути ретельно обдуманий, без поспіху. Рибки. У рибок випадає король мечів, багато офіційних справ, справ з паперами, переговори, ухвалення важливих рішень, досить такий активний, насичений день із вирішенням великої кількості офіційних і важливих досить для вас справ. Ви з усім впораєтесь, саме головне, вірте в себе, в свої сили та свої таланти. Колісниця на дні колоди говорить, що день наскільки активний, але притримуючись чіткого плану, ви досягнете перемоги та успіхів у своїй роботі. Бажаю всім гарного та вдалого дня. Хочу привітати всіх моїх підписниць зі святом 8 березня. Можливо, не всі будуть святкувати, але я вас вітаю з цим днем, з днем весни, і побажати вам всього найкращого та гарних новин і здійснення ваших мрій. Дякую всім за ваші лайки, коментарі та підписки. До побачення!